Is this really happening? I can't believe it's true.
Усім привіт! Мене звати Яна і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні мова у відео піде не про ремонт, а про новий городній сезон 2024. Я знайшла у себе багато насіння, яке минулого року замовляла, що в мене залишилося. В кінці відео ми подивимося, що в мене там залишилося, відкладемо щось, залишу те, що буду сіяти цього року. І дещо я ще й замовляла, і мені якраз посилочка прийшла. Цього року я вирішила, що мені потрібно садити насіння на розсаду тільки професійне. Тому я шукала, де можна купити професійне насіння, щоб не побагато в пачці було, тому що мені стільки не потрібно. Я саджу тільки для себе, для своєї сім'ї, не на продаж. А так, щоб можна було замовити 10-20 насіниночок. І таких я знайшла людей, знайшла у Фейсбуці. Дуже мені сподобався сервіс, це просто, я не знаю, ввечері я зробила замовлення, а в першій половині дня наступного дня це замовлення вже було в мене новою поштою. Їхало воно з міста Рівне у Вінницьку область. Це дуже швидко. Коли вона встигла відправити цю посилку, я не знаю, але дуже їй вдячна за це. Внизу в інформації під відео я вам залишу посилання на сторіночку у Фейсбуці цієї дівчини, в якої можна замовити професійне насіння поштучно. Також в неї є і цибулька-тиканка. Я теж замовляла в неї її. Отже, давайте будемо дивитися, що я замовила. Прийшла вона мені ось в такій коробочці. Така немаленька коробочка. Мені здається, що я замовляла не так багато, але коробочка вийшла немаленька. І давайте будемо дивитися. Я його зараз викладу, щоб не шуршати пакетиками у відео, і повернусь до вас за одну секунду. Отже, я розпакувала і зараз покажу вам, що я замовляла. Як ви бачите, я замовила цибульку, тиканку, ось таких двох різних сортів. Біленька і фіолетова. Я внизу напишу вам, як називаються ці два сорти. Я раніше ніколи так сортових цибулі не садила. Це вирішила взяти, спробувати. Тут 300 грам і тут 300 грам. Я думаю, нам буде просто достатньо цієї цибулі. Головне, щоб вона гарно виросла. Так, далі дивимося, що по насіннях. Насіння перше, це в нас горох Summerwood, Голландія, 20 грам. Далі Помідори суперранні, низькорослі кущові, Наміб F1, 20 штук, Нідерланди. Баклажани ранні Фабіна F1, 20 штук, Голландія. Так, наступне, що в мене тут є, це перець солодкий ранній Геркулес F1, 10 штук, Франція. Помідори ранні низькі, Бобкат F1, Нідерланди, 20 штук. Так, самозапильна Арктика F1, 10 штук, Голландія. Також оброблене насіння, це в нас огірочки. Ще огірочки Бьорн F1, 10 штук, Голландія, самозапильні. Також оброблене насіннячко. Меренга F1 самозапильні, 10 штук, Голландія, теж оброблене. Еколь F1 самозапильні, 10 штук, Голландія, теж оброблені. Це все професійне насіння. Далі ще замовила декілька видів насіння. Помідори. Ось такі я ще замовила. Хурма. Я дуже таку помідору люблю в салат. Вона велика, соковита, м'ясиста помідора. Також мені порадили взяти ще спробувати ось таку помідори Клондайк, теж на салат. Ще перчик, гурме, перець солодкий, великоплідний сорт. Країна-виробник Україна, середньостиглий великоплідний сорт. Кущ прямостоячий, висотою 60-80 см, плоди красиві, ефектні, циліндрично-кубовидної форми, товщина стінки 7-9 мм і вагою 150-300 г. М'якоть соковита, смачна, ароматна, з високим вмістом цукрів і вітаміну С. Колір плоду в технічній стиглості темно-зелений, у біологічній яскраво-помаранчевий. Сорт стійкий до несприятливих умов вирощування. Ось так. Далі, ось таку капусту пекінську, це Нідерланди, Маноко F1. Хочу дуже спробувати вирощувати пекінську капусту, тому що я її люблю і хочу її вирощувати в себе вдома. Не знаю, чи в мене це вийде, але спробувати треба. І ось такі квіти я ще замовила. Це в нас цинія, польське насіння. Це вони великі квіти, і сама квітка висотою теж 60-80 см. Сподобалося мені, якось я дивилася відео якесь в Ютубі чиєсь, і мені сподобалося, як вони виглядають на клумбах, на городі. Дуже гарні яскраві квіти. Тут суміш. І ще мені в подаруночок поклала Марина. Це ось таку цинію.
Спеціальна суміш, називається вона карусель. Я так думаю, що це українське. Так, це насіння Черкащини, Україна. Однорічна рослина, кущі потужні, розлогі, стебла прямостоячі висотою 50-60 см, суцвіття махрові діаметром 8-12 см, різноманітних двоколірних забарвлень пелюсток, цвіте з червня до заморозків, застосовується для оформлення клумб, квітників і на зріз. Ось така красива квітка. Я й не знала, що така цинія теж є. Я здебільшого бачила лише ось такі цинії. А це ще й така. Ну, спробую посіяти на розсаду. Як вона буде, не знаю. Ось таке було в мене замовлення. Також мені ще їде ще одне замовлення насіння. Я замовляла на Florium.ua. Там небагато насіння. Чому я там замовила? Тому що я брала в них добриво для троянд на Florium, їхнє саме добриво для троянд. Мені воно дуже сподобалося, коли садила троянди, я туди додавала. І також хочу їх весною під кожен кущик трішки додати цього добрива. В інших я не бачила такого гранульованого добрива, тому я замовила в них, ну і додала деяке ще насіння, яке мені, наприклад, не вистачало. Ось так. Зараз ми з вами подивимося, переберемо коробочку насіння, яке у мене є, і оприділимося, що ми будемо цього року висівати, а що ні, відкладемо на наступний рік. Хто не знає, хто мене знайшов тільки зараз, ми з чоловіком отримали у спадщину будинок і робимо самотужки там ремонт, економ-ремонт, але він вже так довго тягнеться, тому що це так по вихідних, коли є час, тоді ми собі робимо ремонт самостійно. Кому така цікава тема, ви можете перейти до мене на канал, подивитися, там багато таких відео, як ми робимо ремонт у будинку в селі, тому що ми будемо переїжджати із міста у село. Живемо ми в квартирі, а переїжджати будемо у будинок. Тому городник я новачок. Минулого сезону у мене був перший такий сезон, в якому я пробувалася себе. От, мені сподобалось вирощувати розсаду, щось виходило, щось не дуже виходило, але здебільшого виходило. І я цього року теж буду вирощувати розсаду, але не в таких кількостях, як я вирощувала минулого року. Ось так. Тому зараз будемо з вами дивитися, що в мене є з насіння. Ще забула вам показати. Мені у замовлення поклали ось такий препарат Фітофос, добриво з фунгіцидним ефектом. Мені сказали, що воно дуже добре допомагає розсаді та рослинам захищатися від різних захворювань. Ось так, давайте подивимося, що тут написано. Активні компоненти препарату гальмують ріст та розвиток патогенів, що дає додаткові можливості для росту та розвитку рослин. Препарат містить повільно доступні форми фосфору та калію для росту та розвитку рослин, що забезпечує приріст урожайності, якості та зовнішнього вигляду плодів. Компоненти препарату підсилюють імунітет рослини. Ефективна дія проти фітофтори, мілдю, пітіума, фузаріоса, рікоктонізоза. Ось так. Ось такий препарат. Сказали, що він дуже добрий для рослин, тому я захотіла його теж додати до замовлення. Ось так. Хочу також вам показати, які ціни у Марини. Ціни досить прийнятні, я б сказала, недорогі, як для професійного насіння, тому я в неї і замовила. Дивіться, от огірочки в нас Еколь коштують 26 гривень за 10 штук, Меренга і Арктика по 30 гривень, Бьорн 29 гривень, Бобкат 28 гривень, Наміб 24, Фабіна 22, Геркулес коштує 38, Монако 26 гривнів, ну і далі насіння вже дешевше. Також цибулька, ось ця цибулька коштувала за кілограм 167 гривень. І така, і така. Там в неї були різні сорти цибульки і коштували вони також по-різному. Я бачила, що там і за 145 гривень було за кілограм, і за 150 гривень за кілограм. Ну, тобто різні ціни на різні сорти. Я обрала собі ось такі. Ось такі ціни. Кому потрібно професійне насіння за недорогими, невисокими цінами, будь ласка, переходьте до неї на сторінку. Так, ну що, будемо дивитися. Я трішки розвернула камеру, і в камері і в відео буде ось ця тринога. Ну, по-іншому не виходить, тому що в мене іншого штатива немає. Хочу пізніше купити такий спеціальний штатив, якому можна робити предметну зйомку, але це буде пізніше. Ось така в мене коробочка є, де зберігається все моє насіння. Тут насіння, яке я замовляла минулого року, 2023-го. І також я, коли перебирала речі, знайшла насіння, яке ще залишилося від мого покійного дідуся. От, не знаю, як воно буде сходити, те насіння, яке лежало вже давненько, може з 22-го року. Напишіть мені, будь ласка, внизу, може хто знає, чи зійде воно, чи не зійде, чи варто його взагалі висаджувати, чи не варто, навіть гратися з ним. Але я поскладала все сюди, і в мене такий ящичок немаленький. От, і зараз будемо з вами переглядати, що тут в мене є. Отже, ось така купа насіння. Тут є як і овочі, так і квіти. Тут багато також і квітів, яких я не сіяла минулого року. Я просто так і не оприділилася, куди я їх хочу посіяти. І не факт, що я цього року їх теж буду сіяти. Але подивлюся, може й дійсно посію. Так, що в мене тут є? Ось це маленьке, в таких пакетиках, це у мене чорнобривці. Це я колись замовляла чорнобривці десь на Фейсбуці, в якійсь групі любителів квітів. Тут жовті маленькі і жовті середні чорнобривці.
Ось такі. Була замовила, і я їх не висівала. Цього року все-таки хочу їх посіяти на городі, щоб було красиво. Так, значить, це я буду сіяти, я окремо одразу відкладаю. Далі, ось таке насіннячко, це у мене петрушка. Петрушку я минулого року сіяла, але вона у мене жодна не зійшла. Тоді, коли я сіяла, була дуже сильна така якби жара і вітер. В березні місяці, да, була жара. І чомусь нічого з того, що я тоді посіяла, не зійшло. Це була і кукурудза, і буряк, і морква, і також петрушка з кропом. Не захотіло воно сходити, поливати в мене можливості не було. От, тому як посіяла, так і воно в мене і зійшло. Цього року я хотіла посіяти перед снігом, тому що почитала, що має пройти якби таку стратифікацію це насіння, але у мене не вийшло, не знаю, половинку, може, я посію цього року, а половинку залишу на наступний рік. Це насіння якби свіженьке. Так, відкладаю до того, що посію. Далі, ось такий у мене горох, телефон називається. Я деяку частину була посіяла минулого року, а це залишилося також. Думаю, горох я буду сіяти, я його теж залишаю. Що в мене є ще? Знайшла я, якось перебирала речі, і знайшла я, що я минулого року привезла з Польщі ось таких два насіння огірочків – Регіна і Крак. Наскільки я зрозуміла, з польської, коли я переклала, що одні вони самозапильні, а другі вони запиляються завдяки бджілок. От, котрі зараз вам скажу. Отже, дивіться, Регіна запиляється самостійно, а крак, пишуть, що крак вимагає жужній. <laughs> Вимагає жужній. От. То я так зрозумію, що вони потребують <laughs> запилення від комах. Отак. Буду пробувати. Усі огірки буду садити на розсаду. Далі. Залишилися ще від дідуся огірки. Я так бачу, що тут теж трішки є на дні. Парижський корнішон. Ось такий. Я не знаю, тому що, хоча в нього строк придатності до 24-го року, може і дійсно його ще можна посіяти. Подивлюся, чи не забагато мені буде вже огірків. Так, наступне, що тут є, це у нас квасець. Він також до 24-го року, і я його також посію. Минулого року я сіяла, в мене він не зійшов. Тому цього року теж буду сіяти.
Далі, кабачки. От кабачки я не сіяла минулого року, і я так думаю, що я цього року теж сіяти їх не буду. Вони до травня, так, вони до травня 24-го року, тобто їх можна, в принципі, посіяти. Ми кабачки майже не їмо. Ну, може, декілька насінин я посаджу. Ось так. Далі. У мене є морква. Морква зимова для зберігання, ось така. Я думаю, я її посаджу. Минулого року я сіяла моркву, вона в мене взагалі ніяка не зійшла. Але я так думаю, що це я посіяла була не в сприятливі умови. Ось так. Тому цю моркву цього року сіяти буду. Далі. Ось таке насіння моркви є. Я навіть не знаю, флакс, вроді називається, це теж від дідуся залишилося. Насіння до 22-го року. Не знаю, не бачу сенсу його сіяти, може воно і не проросте. Тому відкладаю я його в сторону. Далі морква королева осені. Це насіння до 24-го року. Його тут дуже багато. Королеву осені, напевно, я посію. Тільки не багато, звісно, тут дуже багато, ось воно, ціла жменя цього насіння. Наступне насіння це у нас, зараз подивлюся, шантане. До 24-го року, тут його небагато. Не знаю, може віддам мамі мого чоловіка. Далі залишився ще у мене одеський кучерявий салат. Це, я думаю, посажу якраз на зелень, тим більше, що його використати потрібно до 25-го року. Далі, ой, тут в мене дуже багато виявилося редьки. Різної, і круглої, і довгої. Редьку сіяти буду. Редьку ми любимо. Єдине, що я зрозуміла з попереднього року, тому що попередній рік я садила перший раз, що її потрібно дуже-дуже гарно поливати. Якщо не будемо поливати, то вона погано росте і погано набирає воду. Тому будемо цього року гарно поливати. Ми вже викопали криницю нову, і в нас вже є в криниці вода. <laughs> І буду цього року поливати. Отже, відкладаю, дивимося, якого року, до 24-го року. Все підходить. Наступне у мене це бурячок, ось такий циліндричний. Це циліндра так і називається, до 23-го року. Не знаю, чи потрібно, я подивлюся, чи в мене взагалі ще є буряк. Якщо є буряк, то я його сіяти не буду до 23-го року, щоб потім не мучитися над ним. Далі, це вже мій, це салат також. От салат минулого року в мене дуже гарно зійшов, і він прям такий дуже гарний був, але я його дуже активно поливала. Так, це одеський кучерявий салат, такий, як я і знаходила, до гурту. Також ще редька кругленька, ось така. От не знаю, як вона називається, бачите, відрізала я назву до 25-го року, тому сіяти буду. Далі огірки, знову огірки, ніжинський огірок.
22-го року навіть і не буду пробувати, тому що огірків в мене є багато, і цьогорічних, і також я замовляла сортові огірочки. Далі, знов редька. Редька, ранній сорт, довга, не в'яне, сора. Таку буду сіяти обов'язково. Теж не всю, трішки залишу на наступний рік, тим більше, що тут насіннячко це до 25-го року. Ось до 25-го року. Далі, одеський кучерявий. До 26-го року, цього року сіяти я його не буду. Далі, ось такий дуже красивий салат Лоло Роса. Це, до речі, я його не замовляла, це, певно, від діда залишилося. Теж до 26-го року оцей посаджу, подивіться, який він гарний. Подивимось, що буде і що виросте. Далі, одеський кучерявий знову до 26-го року відкладаю на наступний рік. Далі, ось така у мене є редька ще в стрічці. Минулого року я садила в такій стрічці. Я не знаю чому, але вона у мене майже вся постріляла. Така редька. Цього року посаджу її на городі. Так, це відкладаємо. Тут ще квіти, і тут в мене ще є пакетику насіння. О, тут його теж багато. Буряк. Ось в мене є і буряк. Буряк також є в стрічці. Дуже, до речі, зручно. Розклав, поклав, якщо вам багато не потрібно. От є в стрічці бурячок. 5 метрів це стрічка. Він, звісно, буде дорожче коштувати, ніж у такому пакеті. Але це дуже-дуже зручно. Тому цього року обов'язково його посаджу. Далі, минулого року я сіяла ось цей буряк, зійшов він погано, але я вважаю, що дуже мало було вологи. Називається він борщовий солодкий. До 28-го року, але цього року я посію його. Не все, тому що його тут досить багато, 20 грам. Залишу на наступний рік ще. Знову одеський кучерявий салат, латук, от посію, хай буде. Так, далі морква апельсинка без серцевинки. Я думаю, що це було б смачно, от який раз її я сіяла того року, і вона в мене майже не зійшла. 26-го року теж трішки посію, трішки залишу на наступний рік. Ранньо стигла Оленка. До 26-го року, цього року я її сіяти не буду. Далі у мене є ще ось така кукурудза. Я її купила, але не встигла посадити. Обов'язково кукурудзу буду садити, тому що дитина моя дуже любить кукурудзу. Ага, тут в мене є ще що? Це кукурудза. Оброблена кукурудза, професійне насіння. Теж обов'язково буду садити. 40 гривень, дивлюся, я за нього дала. Квіти. Що в мене тут є? Це в мене айстра. Мені дуже подобаються айстри. І цього року я подивилася одне цікаве відео. Жінка розповідала, що вона, коли висаджувала розсаду в теплицю перців та баклажан, вона просто поміж ними просіяла айстри, і айстри дуже гарно в теплиці зійшли. І тоді вона вже розсаджувала їх Ну, по городі, там де, чи по клумбі. Я спробую цього року так само. Подивіться, які вони красиві ці квіти. Ось такий персикова, жовта. Ось така бордова красива, така повна жовта. Фіолетова, рожева. Неймовірні квіти. І я дуже-дуже хочу спробувати їх виростити. Далі, базилік кримський. Далі, мої одні з улюблених квітів – це чорнобривці. У мене їх теж багато тут є. Сіяла я деякі з них, в принципі, непогано зійшли. І теж хочу спробувати так, як і з айстрами, в теплиці посіяти і потім розсадити вже їх, де мені потрібно. Перебрали ми насіння, відклала я в сторону те, що буду цього року сіяти, і те, що залишу на наступний рік. Що вже прострочилося, я його відкладу взагалі і не буду сіяти, не буду навіть намагатися, тому що це марна праця. Дякую усім за увагу, дякую за перегляд. Кому сподобалося відео та виявилося корисним, поставте пальчик вверх та підписуйтесь на мій канал. Гарного вам дня і до наступних відео!